Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми з вами приготуємо американський кукурудзяний суп. А для цього нам потрібно вода червона калина, кукурузка від Щедрої Ниви, бекон, цибуля, чесник, вершки та вершкове масло. А перед початком роботи вип'ємо води та розпочнемо з нарізання цибулі. Нарізаємо цибулю довільними кубиками. Далі нарізаємо чесник. Ну і, звісно ж, нарізаємо бекон. Бекон будемо використовувати в двох частинах. Перше, ми додаємо трошки в суп і будемо використовувати хрусткий бекон для прикраси. Зараз я нарізаю бекон в суп довільно. Цього буде достатньо. А зараз наріжу бекон для прикраси. Нарізаю тонкими шматочками і дрібню, щоб в нас вийшли смужки. Для приготування супу я відправляю е, цибулю, чесник та бекон в термоміксер. І буду додавати вершкове масло. Так, вершкове масло. І буду це все обсмажувати. Я використовую термоміксер, тому що це зручно і швидко. Вдома ви використовуєте сковорідку, сотейник та погружний блендер. Все дуже просто. Доки цибуля з беконом обсмажується, я піду зроблю декор е, з бекону. А саме покладу його на розігріту сковорідку на середньому вогні і обсмажу до золотистої скоринки.
Відкрили кукурузку щедрої ниви. Бекон з цибулею вже обсмажився. Засипаємо. Додаємо невелику кількість вершків. Доводимо до кипіння і даємо покипіти десять хвилин. А поки вкипить, вип'ємо води. Наш суп покипів. Перебиваємо в однорідну консистенцію. Що ж, суп перебився. Зараз підсолимо та підперчимо. Угу. Перець. Так. Суп готовий. Переходимо до презентації. Переливаємо суп в тарілку. Посипаємо хрустким беконом. Прикрашаємо кедровим горішком. Присипаємо волошками. І декілька крапель зеленої олії. Суп з кукурузки від Щедрої Ниви готовий. Смачного!